Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Значить що, сьогодні планував заливку шобмостки, як я вже казав в прошлому відео. Ну, нічого не вийде, вже з завтрашнього дня, мабуть, буду це робити, того що їду зараз в Умань на нову почту, прийшла мені посилочка, заказав медикаменти і там вакцина, і вакцину треба швидко забрати. І щоб вона должна зберігатися при определених умовах. Значить, уже сьогодні зроблю, приїду після цього підготовчі роботи, там поубираю ті всі мусор той, можливо, зроблю так, як мені, получається, порекомендували в коментарях, трошки викопаю в штик, може, ну не в штик, в штик багато, мабуть, буде, чуть менше, такий заглибину зроблю і закидаю туди камнем якимось хламом, який є. І тоді вже залию, такий, щоб був більш крепкий такий моноліт. Так, їду на Умань, заказав медикаменти, заказав там, крім вакцини, заказав іще кучу других медикаментів, які мені будуть потрібні надалі в господарстві. Це ті, які в аптечці повинні бути постійно. Е, значить, яку заказав вакцину? Заказав вакцину від набрякової хвороби. В общем, якась біда з цією набряковою. Ну, я й знаю, чого це зараз в мене коїться в господарстві. Як мені там написали в коментарі, що, напевно, ти з годівлею щось не то робиш і щось неправильно годуєш. Можливо, і так. Не то, що можливо, а скоріш за все, воно так і є. Чому? Дробарки в мене досі своєї немає. Годував я кормом, який мені залишив той господар, в якого я купив будівлю і це господарство. Що він там намішав, в яких пропорціях, я не знаю. Він сказав, що оце я цим кормом кормив і свиноматок, і поросят. В общем, там БМВДшка якась стоїть. Я там уже не вдавався в подробності, що намішав. Я на те время як благодарен людям за те, що вони пішли на зустріч і вони понімали, що ми приїдемо і в нас не буде чим кормити. І, як, і люди нам намололи, над, надробили, змішали і приготували корм, яким досі я годую. Ну, там вже практично все залишилося, що не залишилося його практично. Потім, коли я привіз поросят еф один, Мені також, там, де я брав поросят, все як положено. Люди дали також корму, мішечок, щоб я, получається, і надалі годував тим кормом, на якому вони були в тому господарстві, а потім уже по чуть-чуть перейду на свій корм. Люди мене предупредили, що корм трошки вийшов такий, ну як сказати, багато високобілковий, високопротеїновий, що можливі будуть проблеми, що домішаєш трішки ячменя, меленого ячменя, візьмеш і трішки домішаєш. Нема в мене меленого ячменя. У мене немає його чим змолоть зараз, ячмінь там трошки є. Ну, нема чим змолоть. Я вже думав тут, вже почав думати, може шукав вже в кого тут може хто меле, так що можна поїхати змолоть, якби там заплатив якісь гроші, змолов і буде на якийсь, на якийсь період часу буде трішки корму. Ну, тут уже мені прийшла смс-ка. Я ще як був в Дніпрі, ми замовили кормоцех. Було в мене время, щоб все це обміркувати. І я прийшов до такого виводу, що якщо ми і плануємо надалі щось робити, то я буду робити це вже правильно. Без лопат, бетономішалок, відер і всього іншого. п'ятнадцять років я прогорбатився, положив своє здоров'я з цим усім, з усією цією економією. Ручне змішування. Во-первых, це здоров'я ложиться. Во-вторых, як ось Льоша недавно із школи свиноводства виложив відео і сказав, що змішування це очень, ну, дуже важлива річ, що від цього залежить все. І прирости, і в першу чергу захворювання набряковою хворобою. То я прийшов до такого виводу, що якщо і будемо надалі працювати, того що ми коли були в Дніпрі, якраз було время нам подумати і оприділитися. Ми оприділилися, і ще в Дніпрі я вже заказав тоді, е, получається, дробарку і змішувач. І оце вони робилися досі, тому що із е, тою ситуацією, яка складується в нас зараз, е, е, в, получається, в страні, із е, сусідом таким терористом, який е, вміє тільки воювати з мирним населенням, Всі заводи працюють в такому режимі, в екстреному, і не можуть видати те і вийти на ті плани, які, на які вони працювали раніше. І люди пообіцяли мені, що готове оборудовання буде через там дві-три неділі, а все це время затягнулося вже практично, я не знаю наскільки там, на два місяці. Ну, коли я шукав уже і думав, що де мені підмолоть, де мені зробити корм, то мені вже зателефонували і сказали, що моє обладнання вже готове, і воно, в принципі, вже до мене їде на даний момент. І якраз, ну, виходить, все чітко. У мене там корма залишилося буквально день, два, три. І обладнання моє вже за це, за цей період приїде, і я вже думаю, що якраз я влажуюся в ці всі, так скажем, сроки. Ну, я ж кажу, що в цей весь період я годував, не знаючи, чим я годував. І виходить, що та свинка в мене відійшла, яка залишилася мені від е- бивших господарів. І в мене на даний момент захворіла свинка одна із еф один. Там куча факторів, чому це случилося. Так, як я сказав, уже мені люди сказали, що дивись осторожно, бо корм високобілковий, що можуть бути е, питання. І е, плюс такий великий переїзд, плюс стрес, плюс нове приміщення, плюс температурний стрес. Все воно вкупу, так скажемо, зібралося, і одна свинка захворіла. Е, говорив я якраз на цю тему буквально, ну, не вчора, да, позавчора, із Сергієм Шелудьком, і ми прийшли до такої істини, що дійсно, що набрякова хвороба – це не тільки, як скажемо, отруєння, білкове отруєння. Це совокупність факторів, негативних факторів, які дають поштовх для того, щоб ця, щоб імунітет ослаб, і на фоні цього всього плюс високопротеїновий корм, плюс стрес, все, пішов збой, імунітет ослаб, і бактерія пішла розвиватися. Я прийняв рішення, що треба себе перестрахувати. Я тут же зразу заказав медикаменти, заказав вакцину.
І хочу провакцинувати. Провакцинувати і свиноматку, і поросят, ті, що в мене є, і всіх поросят, які надалі в мене будуть. Я на перших порах зараз, поки я трошки, так скажемо, войду в той е, ритм, войду в той е, якби, режим, який е, плановий, який в мене буде. Ну, поки в мене отакий, так скажемо, кавардак з усім, то е, треба якось себе трошки е, обезопасити. Так що їдемо, зараз беремо вакцину, приїжджаємо, вакцинуємо. Свинка та, скоріш за все, відійде, тому що вже два дня вона хворіє, я її лікую. Но сьогодні утром зайшов, вона вже, ну, скажімо так, не жилець. Да, дуже прикро, да, дуже мені як даже стидно перед цими людьми, перед всіма підписниками, що люди допомагають, і багато людей відгукнулися, хочуть допомогти. І скажуть тобі, що давай, що не давай, ти щось, <laughs> хазяїн такий, занихаєш усе. Така ситуація зараз у мене. Не можу я ще наладити той процес, який потрібен. І от викручуюсь як можу. І на даний час от поки що, поки що, отакі от обставини. Ну, я думаю, що все, все буде добре. Скоріш за все, ця свинка відійде, тих я провакциную і надалі будемо працювати. Будемо працювати над тим, щоб все наладити і щоб е, процес е, був на тому рівні, на якому він потрібен. Хоча не знаю, як воно надалі буде, тому що обладнання все, що я замовляв, воно на три фази. А зараз, понятно, яка ситуація, благодаря русофашистам, терористам, у нас е, сложилась така обстановка, що дивлюся, всі хлопці, всі блогери, та і так знаю, що люди, ну, переходять на маленькі млинці, на однофазні, і виходить, що можливо прийдеться ще й щось, щось докупити, якесь маленьке, маленьку дробарочку якусь, щоб можна було працювати з нею. Бетономішалка є. Я думаю, що якось, якось викрутимося і переживемо це все ми. Це не проблема, не біда. Того, що вони думають, що вони нас цим зламають і щось доб'ються. Нічого, ми це все переживемо і додається в нас тільки ненависті до всього цього, до руського міра. А то, що вони там хочуть, щоб ми восстали проти Зеленського, це, звісно, отут вавочка, вавка у людей.
Посилочка, яку я забрав, замовив отакі от препарати: Чемі спрей, потім у нас що, кальцинон, Е, біциліни тут третій, п'ятий. Далі амоксицилін. Далі в нас тут що йдуть ці. Це що таке? Ага, формазин, антибіотик. На всякий випадок. Далі у нас іде івермектин, це від глистів. Так, окситоцин. Ну і там у нас що? Спирт, розчин спирту. Тут у нас вакцина. Тут це естрофан. Да. Да, це ампулки з естрофаном. Естрофанчик. Потім железо чисте, бровоферан. Ось таким я користуюсь, користувався і надалі буду користуватися. Бровоферанчик. І тут вакцина у нас. Вакцина, все як полагається. І замотана. Ну, я ще не розмотував. Ну, вакцина сердосан, зразу кажу. Тут вже потім розмотаю. Щас. Вакцина сердосан. Всі ці препарати я і раніше замовляв, і зараз ветаптека це тридцять три корови. Може там десь трошки щось дороже, десь може дешевле є. Ну, я нічого не шукав, я знаю, що в них практично завжди все є. Зателефонував, по списку пройшовся, замовив. Вчора замовив буквально, сьогодні вже приїхало. Все. То есть, все дуже швидко, зараз працює, нова пошта. Так що, ну, тут ще не всі препарати, звісно, які мені будуть потрібні, ну, то вже будемо по мірі, так скажемо, надобності будемо дозаказувати. Ось вакцина. Ось так вона виглядає. В общем, отсвічує, там нічого не видно. Ну, називається вона сердосан. Кому, можливо, понадобиться. Вакцина сердосан. Значить, треба її нагріти. Вона холодна дуже. Грію я зараз. Раніше в мене дуйчик був такий електрообігрівач. Я на ньому, біля нього підігрівав. А зараз я приловчився тако біля лампи. Отуда, біля, до самої лампи підлажую отак і кручу одною рукою, другою поросят відганяю. Це зараз знімаю, воно так трішки невдобно. Ось, ось сфокусувалось сердосан, воно видно. Значить, і прогріваємо. Обов'язково це робити. Не тільки вакцину, а всі препарати, особливо зараз, в зимовий період часу, всі препарати обов'язково треба гріти. Тому що користі від них буде мало, якщо ви введете холодним. Він закапсулірується, по тілу він не розійдеться, і в тому місці потім буде абсцес, гнойник.
Так що користі від того, що ви введете холодний препарат, е, немає, ну, не буде ніякої. Обов'язково підігрівати. Підігрівати до температури тіла тварини. У свиней температура тридцять вісім плюс-мінус. От, ви повинні його підігрівати. Як я це роблю? Підігріваю, кручу, кручу, грію, взбалтую, підігріваю, підігріваю. До тих пір, поки я не буду взбалтувати отак і пробувати, і беру до губи, до губ пробую. Якщо я чую, що воно таке вже тепленьке, ви будете відчувати, тому що температура наша тридцять шість і шість, а треба нагріти до тридцяти восьми. Ви будете відчувати, що воно вже таке чуть більше, аж таке аж тепленьке. О, все, значить досить. І все, набираємо шприц і кожному вводимо окремо дозу вакцини. Значить, дози цим поросяткам я буду давати по три кубіка і через два тижні повтор, також три мілілітра. Ой, темно щось. три мілілітра. Значить, зараз запишемо, зроблю вакцинацію, запишу, коли сьогоднішнє число, коли це відбулося, і через дві недільки зробимо повтор. Так як я казав, залишилося чотири свинки, не догледів я, все, е, немає, одної свинки немає, залишилось чотири. Зараз ми їх провакцинуємо і трошки-трошки себе, так скажемо, обезопасимо. Також і свиноматку теж буду вакцинувати. Там в мене в технологічних картах це прописано, тому що я використовував раніше цю вакцину. Свиноматок я прокалував. Там прокалується за тридцять і потім ревакцинація за п'ятнадцять днів до опоросу. В графіках, в технологічних картах в мене до сих пір це все прописано. І на цю свинку я ще не вцепив сюди, ну вже розписана технологічна карта, і там перша вакцинація їй буде потрібна чотирнадцятого, получається, декабря, їй треба буде зробити першу вакцинацію. Та перша вакцинація робиться п'ять кубиків, друга ревакцинація десять. В общем, так що свиноматку ми теж будемо вакцинувати. Поки що вирішив, поки не наладиться в мене весь процес виробничий, так як було в мене до цього, буду використовувати вакцини. Можливо, неможливо, а скоріш за все, що буду їх і надалі використовувати, тому що вакцинація це все-таки, як то кажуть, особливо я це побачив з, в птахівництві, з бройлерами, коли працював, і з несушкою, з цеплятами.
Якщо не проводити вакцинацію, це, скажімо так, вся робота коту під хвіст. Треба обов'язково робити вакцинацію. Так що беру за правило, напевно, собі, що надалі і з свиньми теж так буде. Можливо, додавляться ще якісь вакцини, можливо, цирковірус, можливо, мікоплазмоз, тому що це такі хвороби, які частенько-частенько гуляють в наших господарствах. Ну і, звичайно, вакцина від парвовірусної інфекції. Тому що це така зараза, її вроді би нема, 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 ми розслабляємося, а потім один прекрасний момент, бац, і є у нас мумії. Приведе свиноматка два або три живих, а всі остальні мумії. І, виходить, дарма тримали чотири місяці свиноматку.